Вчора ми спілкувалися з паном Миколою Вереснем і згадували з ним такий ефір дев'яносто дев'ятого року перед матчем збірної Росії та України. Політичний ефір, де знаходився президент, тоді прем'єр-міністр Російської Федерації Володимир Путін. Він казав, що найбільша проблема Російської Федерації – це те, що вона не має бути імперією. Це зараз дуже смішно звучить, але, як на мене, тоді Путін сказав доволі правильні слова. Якщо Росія почне відбирати в когось території, то неодмінно почне втрачати свої території, і взагалі це може призвести до розпаду. Поки що не призвело, але будемо сподіватися, що ті слова Путіна у дев'яносто дев'ятому році таки стануть пророчими і рано чи пізно збудуться.
Ну, вона стала на шлях свого саморозпаду, це вже очевидно для всіх, це вже, так би мовити, доконаний факт. Питання лише в тому, як швидко процес цього розпаду відбудеться. Ви знаєте, з іншого боку, звичайно, правильно кажуть деякі експерти, що гнити можна доволі довго. От, і цей процес справді може затягтися, але якщо брати в якійсь історичній перспективі, то шансів немає, бо навіть не через зовнішні фактори, навіть не через війну, просто система настільки прогнила зсередини, що вона в якийсь момент не витримає і впаде під вагою власних проблем. Ну, тому я кажу, що ми повинні лише допомогти цьому процесу, і чим швидше це станеться, тим краще буде, до речі, для всіх поневолених народів Росії, тому що, ну, насправді, там навіть і отаке русскоговоряще насправді є колоніальними територіями, бо ними управляє метрополія під назвою Москва і частково Санкт-Петербург, а все інше, безвідносно того, чи це чуваші, калмики, е, е, там, е, евенці, е, дагестанці чи хто завгодно, це не має значення. Російськомовні, е, там, умовного Поволжя і так далі, це все рабське населення, яке працює на метрополію. Е, тому чим швидше цей процес відбудеться, маю на увазі розпаду, тим легше буде для всіх тих людей, які живуть поза межами Великого кільця.
А, ну, це справді, якщо дивитися в розрізі довготривалого історичного процесу, незважаючи на всі теперішні амбіції Російської Федерації, все одно потрібно констатувати, що ця імперія зараз, можливо, знаходиться в найменших територіях і в, в найменших територіях і найбільш довготривалий термін. Ми розуміємо, що там був оцей період, коли більшовики приходили, там також е, Росія дуже звузилася, але потім, ну, доволі швидко вона знов розширилася. А зараз ми розуміємо, що там, незважаючи на усі намагання е, Путіна там умовно з дві тисячі восьмого року, коли там відбулася перша експансія до Грузії, та потім чотирнадцятий рік Крим, от двадцять другий повномасштабне вторгнення в Україну, все одно кордони Заходу знаходяться історично найближче до Москви за, можливо, всі часи цієї імперії. Погодитесь з таким, з таким твердженням?
Ну, це правда. Якщо дивитися справді ретроспективно, то здавалося, що ну, є коливання і в один, і в інший бік, і ви правильно згадали, що після Другої світової війни імперія розширилася за рахунок так званого соціалістичного табору, соціалістичного концтабору, треба, я думаю, так говорити. Це так. Але, бачите, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих тотальний провал по всіх параметрах. Соціалізму не стало як ранкового туману, та й більше того, розвалилася сама імперія. І це, за, мені здається, започаткувало остаточний процес її деградації. Як би там не було, але от я зараз дуже радий тому, що Парламентська асамблея Ради Європи буквально кілька днів тому назад, два тижні тому назад, прийняла резолюцію, в якій, ну, власне, адресує її так званій російській опозиції. Це окрема тема, чому на Заході е, люблять когось підносити до рівня російського національного героя чи героїні. Е, це таке. Але, е, що цікаво в цій резолюції, там створюється платформа, е, де братимуть участь е, оці так звані хороші русські, і в рамках цієї платформи буде третина місць віддана представникам національних рухів з Росії. А з певним часом е, ця друга платформа, вірніше, частина цієї першої платформи переросте в другу, е, там, де будуть лише представники національних меншин і національних народів, які сьогодні пригноблюються в Росії. Отже, для мене це свідчення того, що в Європі нарешті зрозуміли колоніальний характер теперішньої Росії, хоча ми їм про це говорили, я не знаю, десятиліття, ну нам не вірили. Тепер нарешті починають бачити і цю правду, а відтак це означає, що, і тут я, пане Віталію, думаю, не йдеться про довгострокову перспективу. В, ну, в кращому для Москви варіанті це буде середньострокова перспектива, а якщо війна продовжиться, то це буде короткострокова перспектива, тому що війна зараз максимально загострила всі внутрішні проблеми в Росії, і якщо Путін зараз не зупиниться, ну, я даю зовсім не, не, невеликий період часу, коли оці процеси деструкції внутрішньої, в першу чергу, вони конструкцію саму завалять. Я просто людина старшого покоління і чудово пам'ятаю останні роки Радянського Союзу. Росія зараз повторює той самий сценарій, просто, як кажуть, під копірку.
Я все одно хочу, пане Володимир, вас е, уточнити. От ви кажете, ну, в історичній перспективі є коротка, е, історична, короткострокова історична перспектива, та, і середньострокова. Е, я би вас попросив все-таки уточнити, ну, приблизно, я розумію. А от е, скільки років короткострокова, плюс-мінус, і скільки років середньострокова, ну, ви даєте?
Бачите, пане Віталію, я ще до повномасштабного вторгнення написав таку невеличку книжечку, які, яку назвав дуже просто «Розпад Росії. Загроза чи шанс?». Ну, вона була видана в такому рожевому, я зараз можу десь її навіть попробувати знайти, десь тут у мене стоїть недалеко. Вона була видана в такому рожевому, на, на, ну, в такому рожевій обкладинці, і мене кілька колег закордонних, вона була україно-англійська, назвали рожевим оптимістом, бо сказали, ну що ви таке, пане міністре, пишете? Мені навіть дзвонили американські журналісти, теж показували на екрані цю книжечку, хоча вона не була в вільному доступі, ну але люди працюють. І питали, ну як же ви плануєте оце, що Росія розпадеться, ну про що, про що мова? Ну от пройшло п'ять років, дивіться, уже на Заході ця тема не є, по-перше, а, табу, б, про це вже починають реально говорити як про ну, доконаний факт. Подивіться, що сказав буквально днями в черговий раз Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Ми можемо зробити так, щоб російська економіка остаточно зазнала краху. Ну от питання в задачі, а що залишається від політичного е, е, режиму, якщо економіка розвалюється? Ну, відповідь е, знає студент першого курсу будь-якого е, політ, політологічного факультету. Е, це означає, що е, руйнується, зникає політичний режим. Ну, а давай, а тепер, пане Віталію, давайте просто поставимо собі запитання, а що означає е, зникнення путінського фашистського режиму в Росії? Ну, це означає, що не тільки е, він зникає, а зникає конструкція, яку він вибудував впродовж останніх двадцяти п'яти років. А відтак е, руйнується система, руйнується центр, розвалюється периферія. Тобто, е, очевидно, що тоді е, периферії зовсім не, не важливо, що там буде в Москві, яка від тебе знаходиться на відстані там десяти тисяч чи восьми тисяч кілометрів. Значно ближче Китай, Японія, Корея і так далі, і так далі. Я вже не кажу про Кавказ і про те, що там відбувається, бо Мусульманський світ, він теж не буде сидіти, склавши руки. Отже, там стільки внутрішніх слабких місць. Да, власне, дивіться, сам Путін колись в якийсь там під час якогось заходу, здається, це була якась у них псевдокомісія з прав людини, і один з учасників почав говорити, що треба все-таки дати право представникам національних меншин жити за своїми, за своїми, так би мовити, традиціями і так далі. І той йому відповів: а ви знаєте, що в Росії зараз понад чотири сотні взаємних претензій між суб'єктами федерації? Ну от відповідь на питання, що відбудеться і коли відбудеться. Тому залежить, пане Віталію, від того, як піде ситуація зараз на фронті. Якщо е, ми отримаємо серйозну західну підтримку і якщо е, ми будемо продовжувати знищувати російську економічну і військову інфраструктуру, то я даю буквально е, кілька років, два-три, не більше. Після цього е, Путін не зможе просто рухатися далі. Якщо він зараз відступить, то це гниття може затягнутися ще там на п'ять-сім, але не більше. Так от в тій книжці, про яку я задав, я давав е, початок розвалу Росії е, середину тридцятих років, тридцять п'ятий — тридцять шостий рік. Ну, зараз каталізатор е, значно сильніший, війна на цей процес пришвидшить. Так що я думаю, що до того часу е, Російської Федерації як такої політичної реальності на карті світу більше не буде.
І буквально вторить вам, або ви разом цю думку сформулювали. Голова Міністерства закордонних справ Польщі пан Сікорський, він заявив, що Україна готується воювати ще три роки. Водночас українська влада все ж надіється, що швидше вдасться досягти мирного компромісу. Зараз чекаємо, пан Володимир, я так розумію, нам підготує цю книжечку. Ось вона.
Ось вона, подивіться, ось вона називається «Розпад», я зараз попробую попасти, «Розпад Росії, загроза чи шанс». От вона була видана ще в двадцять першому році до е, початку повномасштабної війни. І от я е, в ній якраз проаналізував.
І це шанс не лише для нас, це і для Росії шанс, насправді, для їхнього суспільства. Вони просто ще цього не розуміють. Так, так, продовжуйте.
Ні, ну це, ви знаєте, я, я, пане Віталію, думаю, що в Росії немає суспільства, тому що суспільство – це колектив громадян, це єдність громадян, розумієте? Це коли є люди, які себе почувають е, відповідальними, це і є суспільством. Коли е, ви маєте справу з е, е, конгломератом рабів, які не мають почуття гідності, які не мають розуміння, що таке відповідальність, за визначенням не мають, тому що вони всю свою історію були змушені е, жити е, і приймати, до речі, це, на відміну від інших е, народів, як норму, коли вони знали, що їм не потрібно е, думати, їм не потрібно мати відповідальність, їм потрібно лише бути шурупами в цій е, великій системі, і цей шуруп, в залежності від потреби, або закручувався під саму шляпку, або трошечки відкручувався назад. Оце, власне, е, функція е, російського е, народонаселення. Це не європейський тип мислення, коли людина є відповідальною за свої дії. В Росії немає а. гідності, б. відповідальності. Тому е, це суспільство, власне, приречене бути таким, допоки е, не буде зовнішнього поштовху для того, щоб воно почало змінюватися. І ця зміна, пане Віталію, я думаю, відбудеться не раніше, ніж через пару поколінь. Тобто це не, це не може бути одномоментним актом. От вчора були раби, сьогодні стали громадяни. Так не буває просто за визначенням. Цей процес буде тривати два-три покоління, тобто займе доволі довгий період часу, аж поки під впливом зовнішніх демократичних сил оця територія теперішньої Росії поступово почне перетворюватися в щось цивілізоване.
Ну, зрештою, є в цьому логіка і навіть в контексті наших вибудування, можливо, якихось майбутніх через два-три покоління взаємин з цією державою. Це, це напевно, буде логічно, тому що ані наше покоління, ані, можливо, наступне покоління, зрозуміючи, що витворяла і витворяє далі Російська Федерація на території України, вибудовувати взаємини, як кажуть деякі наші, ну, в лапках політики або люди, які хочуть в майбутньому стати українськими політиками, ми не зможемо. Пане Володимире, я хочу вас запитати, бо це, це часто тема піднімається і е, ну, ну, є полярні абсолютно думки, мовляв, що от коли Радянський Союз розвалювався, він також розвалювався там на фоні війни в Афганістані, але там втрат було там в десятки вже зараз разів менше, в сотні разів менше у Радянського Союзу, ніж у Російської Федерації. Також були проблеми з нафтопереробною, е, <coughs> ну тоді не нафтопереробною інфраструктурою, в Радянському Союзі завжди був дефіцит палива, та? А з цінами на паливо, тому що їх в світі там почали знижувати. В чому паралелі з кінцем вісімдесятих років в Радянському Союзі та теперішньою Російською Федерацією, якщо можна конкретизувати?
Ну, бачите, паралелі вони напрошуються самі собою, тому що те, що ми маємо, те, що ми мали тоді в Радянському Союзі, було, ну, власне, колапсом системи. Тобто навіть радянські люди, які були під, ну, тотальним ідеологічним тиском, вони розуміли, що справа йде не в тому напрямку, і що те, що говорять на горі в Москві, і те, що відбувається внизу у людей, це два паралельних світи. Ну, сьогодні, якщо брати цей момент, то ми бачимо те ж саме в тій, на тій території, яка поки що називається Російською Федерацією. Тобто, ну от і ви, і я, і, і всі наші колеги-експерти, ми ж регулярно дивимося все те, що говорять там на, на різних каналах, що пишуть в цих пабліках і так далі, і так далі. <clears throat> Ну от зараз, скажу вам чесно, до мого великого здивування на поверхню прориваються речі, які, ну, власне, для теперішнього російського населення є дещо нехарактерними. Я маю на увазі насамперед те, що починають відверто говорити, при тому на камеру, про те, що те, що Путін почав війну, було помилкою. Поки що не називають Путіна персонально. Ну, власне, і за радянських часів ті люди, які, так би мовити, були в опозиції радянському режиму, намагалися не вживати персонально там прізвищ і імен, але говорили про те, що ця та, та радянська система себе вичерпує. Те ж саме говорять сьогодні в Росії, не називаючи Путіна. Отже, іде процес е, такого поступового, але якогось протрезвіння е, від російської пропаганди, яка так само, як колись комуністична, е, повністю е, забила мізки людей, що е, тоді, що зараз у Росії, маю на увазі. Дивіться на, на це, так би мовити, той елемент, який, на мою думку, є одним з найважливіших, тому що коли люди починають бачити ситуацію більш реалістично, коли вони на своїх власних статках розуміють, що кращі часи, які у них вже були десь далеко за спиною, а попереду лише проблеми, то це так чи інакше створює підґрунтя для того, щоб почалися якісь, ну, щонайменше в ключових містах процеси невдоволення. А головним тут фактором виступає, безумовно, Москва, тому що саме в столицях відбуваються всі події, які потім мають, мають вплив на решту території. Дивіться, що відбувається в економіці. Ну, ви людина молода, то ви не застали, але коли ну, от, Радянський Союз підходив до свого завершення, скажу вам чесно, магазини виглядали жахливо. Тобто там справді практично нічого, крім якихось консервів, не було. В Москві зараз такого і в Росії поки що немає. Там є те, що дозволяє більш-менш людям купувати, але лише тим, у яких є гроші. А от з цим останніми часами великі проблеми, тому що, ну от один факт. Закредитованість зараз серед російських громадян, тобто нездатність їх розрахуватися з взятими позиками, становить приблизно, ну, за їхніми ж даними, тридцять-тридцять п'ять відсотків. Це означає, що третина населення живе від зарплати до зарплати і перекредитується вже навіть не в банках, тому що банки відмовляються давати нові кредити, а в ну, цих мікрофінансових організаціях, які дають кредит під шалені там двісті-двісті п'ятдесят відсотків. Тобто люди потрапляють реально в боргову яму, і на відміну від ес ер ес ер, коли товарів в принципі не було, а були якісь папірці, які нічого не, не, не значили. Зараз ситуація протилежна. Товари ще є, а от папірців нема. І це ситуація не менш загрозлива для системи, ніж та, яка була в Радянському Союзі. І третій момент зовнішній. Так, тоді, власне, зіграли два фактори: Афганська війна і Чорнобильська катастрофа. Зараз ситуація, і ви абсолютно праві, для Росії в плані війни значно гірша. Ну, тоді називали різні цифри, там від п'ятнадцяти тисяч вбитих до шістдесяти тисяч вбитих. Сьогодні е, кількість пішла за мільйон. Е, і це теж е, свідчення того, що ситуація в цій сфері для Росії може стати в якийсь момент справді критичною. Тому що, ну, по-перше, гинуть, реально зникає частина найбільш працездатного населення. По-друге, це впливає на і так жалюгідний стан економіки. І третє, це так чи інакше починає формувати ну, невдоволення навіть серед тих рабів, які розуміють, що білою ладою замінити живу людину практично неможливо. Плюс зовнішній тиск, плюс санкції, плюс все те, що роблять наші герої на фронті. І таким чином ми маємо комбінацію факторів, які ми не знаємо, чи це може бути через місяць, через три місяці, через півроку і так далі, але які в сумі приведуть до такого резонансу, ну, коли цей російський міст в якийсь момент просто розвалиться. Ну, ви ж знаєте, що по мосту ходити строєвим кроком не можна, бо він резонує і потім от так само може розвалитися вся російська конструкція, тому що оцей резонанс в якийсь момент зійдеться в одній точці і потім об'єктивно далі існувати не зможе. Тому я думаю, що нам треба насправді, і ми про це говоримо зараз нашим друзям, хоча вони цього не хочуть слухати, нам треба вже зараз думати над сценаріями пост-Росії, над тим, щоб не було цих переляканих очей в Європі. А що ж там буде, якщо вона розвалиться? А що з ядерною зброєю? А як громадянська війна? А що треба зробити, щоб цього не було? І так далі, і так далі. Так от зараз треба, насправді, якщо ми думаємо про перспективу, сідати з нашими друзями, а у нас є колосальний досвід того, що таке Росія і як з нею працювати, бо ми були під цим ярмом століття. Розуміти їхню психологію, їхню ментальність, розуміти, з ким і як треба працювати поза межами Москви, і писати реальні сценарії, що треба робити для того, щоб а, не було проблеми з ядерною зброєю, і б, щоб пообіцяти тим суб'єктам, які об'єктивно виникнуть на території пост-Росії, такі варіанти, які зможуть утримати їх від ну, доволі жорстких, якщо не кривавих розборок за ті чи інші клаптики землі. Так що проблеми є, я з вами погоджуюсь, пане Віталію, але проблема – це лише привід для того, щоб подумати, як її вирішити, а не хапатися за голову і кричати, що все пропало.